Вітаю, малята! Ми продовжуємо досліджувати світ природи. Подумайте і скажіть, про що можна сказати? Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Так можна сказати про, правильно, про повітря.
Повітря прозоре, не має кольору, запаху, смаку. Ми не помічаємо його, але це не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Відомо, що людина без їжі може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів. А от без повітря ми не можемо прожити і кількох хвилин, адже воно потрібно нам для дихання. Як досліджувати це? Чому не можна помацати? Дослідницьким шляхом можна з'ясувати, що повітря реально існуючий газ, за допомогою якого можна навіть вийти сухим із води. Як? Проведемо експеримент. Підготуйте склянку, серветку, грудку пластиліну, ємкість з водою. Що стане з серветкою, якщо її намочити? Чи можна серветку дістати сухою із води? На перший погляд – ні. Але спосіб зробити це є. Прикріпіть папірець пластиліном до дна склянки. Занурте її в ємкість з водою, тримаючи дном догори. Виймаємо склянку. Як вважаєте, серветка мокра чи суха? Чому папір не намокає? Його захищає повітря, яке знаходиться в склянці. Бажаю вам проводити цікаві досліди та чекатиму ваших результатів. До зустрічі, малята!